Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Доза Нумізмата, і в сьогоднішньому відео ми з вами ознайомимося та розглянемо одну із самих цікавих різновидів 50 копійок 1992 року, а саме мова йде про монету чотирьохягідник. Ось бачимо на кожній монеті у нас в третій гроні представлено по 4 ягоди. Це відноситься у нас по каталогу ІТК до штампу БА. Останнім часом цих монет почали більше знаходити саме в переборах, в копілках, і дуже багато їх почало з'являтися в обігу. Тобто їх більше стало саме на ринку нумізматів, а саме в продажах. Тому і ціна їх, відповідно, знизилася, про яку ми поговоримо трішки пізніше. А сьогодні ми з вами, як я сказав, розглянемо різновиди даних монет, розглянемо їх дуже детально і, звичайно, всіх більшість підписників і простих глядачів цікавить ціна саме на ці різновиди, на ці монети. Тому, друзі, велике прохання підписатися на канал, хто ще не підписався, обов'язково натиснути на дзвіночок. Чому у нас представлена саме також монета 2 гривні 96-го року? Тому що у нас скоро буде 5000 підписників, і при 5000 підписників ми проведемо розіграш на каналі. Будуть три призи. Одним з них це буде саме монета 2 гривні 96-го року під назвою Монети України. Я вважаю, що це досить хороший приз буде. Також будуть другий і третій приз, про які я буду розказувати в майбутніх відео. Тому тут саме прохання натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити саме розіграш даних монет. Тому, друзі, прохання, підписуйтесь та отримуйте свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Як же оприділити 4 ягоди? Дуже просто. Саме в третій гроні, ось тут, ось тут і ось тут. У монети саме представлено по 4 ягоди. Тому і назва у монети чотирьохягідник. Це штамп реверса БА по каталогу ІТК. В інших монетах ви зустрічаєте 5 ягід, 6 саме у третій гроні, тому вони відношення до чотирьохягідника не мають. Саме простіше це в третій гроні ми знаходимо 4 ягоди, відповідно, монета є чотирьохягідником. Зразу ми, коли знаходимо такі монети, стараємося переглянути і аверс, і реверс монети. І, звісно, звертаємо увагу на гурт монети. Щодо гурта монети, зараз я вам покажу більш збільшено скрін. Гурт має три різновиди. Це є дрібний, середній та великий. Всі ви вже знаєте, що по каталогу це є 1БАМ дрібний, 1БАК великий та 1 БАС середній. Но у чотирьохягідника усі різновиди гурта не мають відношення саме до ціни монети. Всі ці гурти є рядові і по ціні становлять ціну номіналу, тобто 50 копійок. Виходячи з висновку, можна зразу зробити зауваження, що на гурт монети саме чотирьохягідника увагу можна не звертати. Спочатку, як я вже й казав, по реверсу ми знаходимо, визначаємо саме, що це є 4 ягоди, і вже тоді більш детально знайомимося саме з аверсом монети. Ось бачимо, всі у нас монети є чотирьохягідники, тому зразу ми їх ось так, щоб було добре видно. Бачимо, у нас перша монетка представлена саме в першому штампі. Всі ви знаєте вже перший штамп, як розрізняти. Це є середній зуб, тризуба, він у нас є тонкий. Ціна такої монети складає номінал, тобто 50 копійок. Тому повертаємося трішки назад на початку відео, де я вже казав, що ціна знизилася. Чому? Тому що років десь два назад монетку можна було продати або купити в районі від 2 до 5 гривень. Чому так? Тому, як я вже казав, що зараз їх дуже багато появилося, саме чотирьохягідників в першому штампі. Но колись в кількості, наприклад, від 20 монет, їх, звісно, можна було продати навіть за 100 гривень. Тому, друзі, якщо знаходите зараз на даний час чотирьохягідник, саме в першому штампі, де середній зуб тризуба у нас є тонкий, я би порадив вам дану монету ще відкладати, тому що через декілька років, звісно, цінова категорія на неї може змінитися. Щодо другого штампу, другий штамп також вже всі добре вмієте розпізнавати. В другому штампі у нас середній зуб тризуба є товстий. І в співвідношенні саме чотирьох ягодів даний різновид аверса буде коштувати на даний час від 50 гривень. Тобто, якщо ви знайшли дану монету з чотирьома ягодами і з другим штампом, ви вже заробили 50 гривень. Хочу сказати, що зараз такі монети також попадаються на ринку, тому будьте саме уважні. На що саме слід звертати увагу саме в другому штампі? Тут у нас є два різновиди, 2.1 БА і 2.2 БА. Почнемо з 2.2 БА.
Зараз ви бачите збільшений скрін, щоб вам було зрозуміліше, на що саме потрібно звертати увагу. А саме на дубовий листок. У простого різновиду дубовий листок не має, вірніше, ніяких розколів, прорізів. Він у нас є круглий, рівний, можна сказати, навіть плоский. В порівнянні з простим різновидом, рідкісний, тобто рідкісний у нас є 2, 2,1 БА. В порівнянні з простим різновидом, рідкісний у нас має на дубовому листі проріз або зазубрину, хто як називає. Ось зараз можете натиснути на паузу і більш детально вдивитися саме в дубовий листок. Тому, якщо ви саме знайшли 4 ягоди в другому штампі, особливу увагу, друзі, звертайте саме на дубовий листок. Можете взяти, зробити скрін з даного відео, можете з попередніх відео робити скрін. Також для більш детального, якщо ви маєте монету, можете взяти лупу, тоді ви саме побачите, які зазубрини або які прорізи є саме на дубових листках. Якщо вам попадеться другий штамп, особливу увагу, як я вже казав, звертайте на дубовий лист, тому що ціна даної монети складає в районі 10, а то й більше тисяч гривень. Ось такі, друзі, у нас сьогодні на огляді були саме різновиди по чотирьох ягідниках. На даний час вони на ринку, як і в обігу, попадаються дуже часто, тому особливу увагу звертайте на них. Також не забувайте, хто не підписався, підписатися, тому що впереді в нас будуть розіграші монет, як і на 5 тисяч, так і в подальшому. Тому прохання це не ігнорувати. Також на завершення, пам'ятайте, друзі, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!